Отже, готуємо борщ. Беремо, я готую на спинках, можна на ребрах, можна на будь-чому, що у вас є. А в принципі, чудовий виходить борщ і просто на овочевому бульйоні. Я бульйон готую в мультиварці. Швидко, він дуже насичений виходить, потім я його проціджую, хоча залишків майже немає, тому що все залишається на стінках. І додаю лавровий перець, лавровий листочок, перець горошком, солю і додаю решта всі інгредієнти вже на плиті. Отже, картопля. Окремо засмажую, поки картопля готується, вона майже вже має бути до готовності, так як в мене капуста молоденька, її не треба кидати зразу, бо вона розвариться і буде несмачною. Отже, тушу цибульку, потім додаю морквочку і після цього бурячок, який в мене вже відварений і потертий. Хоча можна е, окремо посмажити цибульку з морквочкою, а тоді посмажити сирий натертий бурячок. Це також буде смачно і добре. Е, після, коли бурячок вже дотушився, я е, додаю томатний сік. Хоча можна, знову ж таки, томатну пасту чи соус. Після цього додаю ще фасольку в борщ. Вона в мене просто консервована. Можна, звичайно, відварити окремо. І от, додаю вже капусточку, так як картопелька вже в нас майже готова. Після капусточки фасольку, після цього е, зажарку, яка в нас тушилась. Головне ще в цьому вибрати правильний буряк. Бурячки я вибираю завжди маленькі і щоб вони були насичені, такий насичений червоний колір. Тоді вони солоденькі і смачні, ну і відповідно борщ буде також смачним. І буде мати такий насичений гарний колір. Е, коли ми це зробили, пробуємо по солі, по перцю, що треба, додаємо. Е, ще додаю чесничок, знову ж таки, на смак. Додаю багато зелені і, в принципі, борщ готовий. Його треба ще декілька хвилин йому дати постояти, і ми можемо його їсти. Хто хоче, з чим хоче, з сметанкою, без. Це дуже смачно. Всім рекомендую спробувати приготувати.